Про справи військові будемо говорити у нашому ефірі. До нас доєднується Антон Міхненко, редактор англомовного журналу Ukrainian Defense Review, інформаційно-консалтингової групи компанії Defense Express. Пане Антоне, вітаємо вас, раді вас бачити. Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!
І от починали ми розмову перед нею, показували прекрасне відео про колісні танки AMX-10. Тож, мабуть, спочатку було би логічно вас і розпитати, що ж це за машини такі, які Резніков назвав снайперськими гвинтівками на колесах.
Ну, насправді це непогана техніка, французька техніка з французькою якістю. Вона свого часу дійсно була створена для виконання таких розвідувально-дозорних задач. І в першу чергу і створювалася для того, щоб можна було виконувати завдання проведення якихось рейдових операцій, швидко залітати на позиції противника, наносити вогневе ураження гарматою, хоча невеликого калібру, тим не менш там 105 мм, якщо не помиляюсь, заїжджати вглиб противника, зробити йому зле, після цього ви швидко повертатися на власні позиції і таким чином допомагати основним силам проводити наступальні операції. Техніка французького виробництва, французької якості, безперечно, є позитивні речі і негативні речі, ну, скажімо так, переваги і недоліки, будемо так говорити. Якщо казати про переваги, то висока мобільність, швидко він змінює позиції, відповідна броня, хоч не висока, ну, не сильна потужна броня, скажімо так, бо вона не протистоїть, скажімо так, великому калібру. Тим не менш, достатньо для того, щоб забезпечити безпеку екіпажа від потрапляння скалків різноманітних калібрів та і від стрілково-стрілецької зброї. А від, скажімо так, тих недоліків, в тому числі можна зазначити, це колісна техніка. Якщо ми кажемо про землю після дощу, то, безумовно, буде важкувато і пересуватися цій техніці. Тим не менш, ця техніка достатньо сучасна і вона буде в нагоді Збройним силам України. Як бачимо, з сюжету вона передана нашим морпіхам, морським піхотинцям, і ця техніка дійсно буде зручна для них для виконання їхніх завдань по проведенню різноманітних операцій.
Ну, чим більше парк у нас новітньої техніки, тим, звичайно, для нас краще і більші шанси швидко завершити цю війну. Повертаючись до України і до наших подій, ми бачимо активізацію росіян у плані використання оцих керованих авіабомб. Так, вони вже навіть починають розповідати про те, що працюють над наступним поколінням, ну, умовно поколінням цих авіабомб, які зможуть планувати ще далі і будуть мати більшу вагу і об'єм. Зараз, якщо я не помиляюсь, вони використовують за основу ФАБ-500, тобто бомбу, яка важить 500 кілограм, а хочуть 1500, тобто утричі більшу. Розкажіть нам, наскільки це високотехнологічна зброя, ця бомба, яка вміє планувати, так, і наскільки далеко і далі її можна закинути, і, власне, чому росіяни почали так активно її використовувати, ну, фактично усюди, де може дотягнутися авіацію. Це і південь України, це і прикордоння Сумщина, Чернігівщина.
Ну, дивіться, я, мабуть, почну з відповіді з останнього вашого запитання. Ми маємо розуміти, що ми маємо справу з підступним ворогом. І підступним ворогом, який намагається шукати різноманітні шляхи для того, щоб нанести максимальне ураження нашим Збройним силам і максимальне ураження цивільній інфраструктурі України. Вони постійно опробовують власне озброєння, перевіряють її ефективність, її здатність виконувати ці задачі. Ми продемонстрували і наші засоби протиповітряної оборони, і наші збройні сили, і взагалі сили оборони, то що ми можемо збивати і безпілотні літальні апарати російського виробництва, і іранського виробництва. Ми можемо збивати і крилаті ракети, і це ефективно робить наше ППО. Але тим не менш є певні засоби, які дуже складно збити. По-перше, це кінжали. Ми знаємо ці ракети, які використовує Російська Федерація за рахунок використання таких літаків, як Міг-31. Їх важко, їх практично неможливо збити, і ми не маємо цих засобів. Але вони дуже коштовні і вони не можуть їх кожного дня використовувати. Тому вони намагаються шукати інші можливості. От якраз використання керованих авіаційних бомб, які з одного боку не вимагають значних фінансових витрат, а з іншого боку, при застосуванні простих механізмів, простих, як то кажуть, крильцят і налаштування по GPS, тобто для навігаційної системи, можна досягнути необхідних цілей, тобто спробувати вразити наземні об'єкти на певній відстані за рахунок використання авіації, в тому числі. Тому вони шукають можливості для того, щоб нанести максимальний урон. Якщо казати, що це високотехнологічно, якщо відповідати на питання, чи це високотехнологічна зброя, я б не сказав, що це високотехнологічна зброя. Це, в принципі, відомі нам ФАБ-500. Зараз вони ще мають на озброєнні УПАБ 1500, тобто 1500 кілограмів вага цієї ракети, цієї керованого боєприпасу, керованого бомби. Тобто вони намагаються це використовувати, розуміючи, що це недостатньо коштовно, що їх можна накліпати велику кількість і можна скидати з тої безпечної відстані, з якої зараз вони скидають. Ми зараз не маємо тих засобів протиповітряної оборони, які могли б дістати авіаційні носії, тобто їхні літаки, і збити їх на тій відстані, щоб вони не могли б застосувати ці авіаційні керовані бомби. Ми зараз цього не маємо. Вони це прекрасно розуміють і намагаються цим користуватися на даному етапі. Коли ж ми отримаємо вже системи Петріот, то ми зможемо досягати принаймні 80 кілометрів. Це унеможливить їхнє застосування їхньої авіації на цій відстані і унеможливить скидати ці авіаційні бомби, які б досягали б цієї відстані. Тобто зараз на сьогоднішній момент вони з висоти 15 кілометрів можуть закинути бомбу на відстань десь до 50 кілометрів. Тобто ви можете собі уявити, якщо ми їх відтіснемо, то відповідно вони не зможуть наносити удари вже по наших об'єктах.
А чи реально взагалі цю бомбу збити у повітрі, так, навіть теоретично, чи це вже такий, скажімо, елемент озброєння, який не піддається збиттю нашим ППО?
Інші моменти, безумовно,
Так?
Якщо так, то які наслідки тоді від неї можуть бути?
Насправді це дуже важка ціль. Поки невідомо прикладів, як вони, наші Збройні сили, збивали ці авіаційні бомби. І саме тому, що це складна ціль, і ми не можемо її збити, вони намагаються застосовувати. Це маємо це розуміти. Тому, на жаль, поки що це не є тим моментом, який ми можемо досягти в найближчій перспективі. Тобто ключовими аспектами боротьби, як я вже назвав, перший момент – це використання засобів протиповітряної оборони великої дальності дії. І другий момент – це, безумовно, отримання авіаційних носіїв від наших партнерів, зокрема, в тому числі до Київ-16, які можуть носити ракети класу повітря-повітря, які можуть досягати повітряних цілей за 100 кілометрів. Тобто таким чином ми будемо відганяти їхню авіацію від того рубежа, де вони могли використовувати свої авіаційні бомби, керовані авіаційні бомби. Поки що так, і на жаль, поки що так.
Про зброю ворога. Генштаб каже про те, що росіяни активізовують свої намагання у виробництві ракет. Йдеться про Х-50. Чому саме цей тип ракети? Мені сподобалося, як ви сказали, накліпати, скільки їх вони можуть накліпати і в чому тут труднощі, чи бува Китай тут їм не допомагає?
Ну, таке багатогранне запитання у вас одночасно і Китай, і ракети. Ну, дивіться, насправді ситуація в наступному. Російська Федерація знову ж таки намагається шукати можливості використання власної оборонної промисловості таким чином, щоб воно могло використати той ресурс, який є наявний на території Росії, мінімізувати можливість застосування якихось імпортних комплектуючих. Тобто те, що в них є, вони спробують зробити з того, що в них є тут, і оборонна промисловість виробляє. Якщо казати про Х-50, цю ракету, то ця ракета, вона теж, як то кажуть, родом із 90-х років. Був певний проєкт, який започаткували ще за тих часів. Потім він пройшов певні етапи, зупинився на певному моменті, він і не розвивався. Зроблений був акцент на іншу ракету, був зроблений акцент на ракету Х-101. Вона більше за розміром і вона може вражати цілі на більшу відстань, на 5000 кілометрів. Проект дещо зупинився, тим не менш він отримав продовження, він отримав продовження десь після 2017 року. Ця ракета, вона менших розмірів, вона стріляє на меншу відстань, це десь 1500 кілометрів. Багато інформації про неї зараз немає. Вони намагаються, росіяни, тримати в таємниці цю інформацію стосовно цієї ракети, її можливостей. Але тим не менш, ми можемо сказати так, чи це є загроза для України? Це, як то кажуть, відносне питання, тому що це та сама крилата ракета. Ми вміємо збивати крилаті ракету тими засобами протиповітряної оборони, які ми маємо.
І ми маємо це усвідомлювати. Але тим не менш, коли є масове застосування цих ракет, тобто, якщо вони спробують знову ж таки робити такі масовані пуски за більше 70 ракет, за 100 ракет там, за один залп, за кілька заходів, то тут вже буде інша ситуація, нашій системі протиповітряної оборони буде важкувато. І зараз, з огляду на те, що вони звертають увагу саме на цю ракету, саме акцент в них буде на масовості. Тобто зробити масово велику кількість крилатих ракет, якщо тими засобами, які вони мають, по можливості з мінімальним залученням іноземних компонентів, і таким чином масованими крилатими ракетами намагатися нівелювати нашу можливість для оборони. Тобто, знову ж таки, знищуючи цивільну інфраструктуру і об'єкти, намагаючись знищити склади боєприпасів, намагаючись робити ураження нашим Збройним силам. Тобто тут такий момент, що вони намагаються з того, що в них є, щось робити. Щодо стосовно Китаю, дивіться, зараз Російська Федерація намагається активно демонструвати те, що Китай нібито намагається якимось чином допомогти їй, тобто займає їхню позицію. Нещодавно був візит міністра оборони Китаю до Російської Федерації, сам Путін зустрічався з міністром оборони. І, до речі, це, як ти кажеш, не протокольна річ, тому що зазвичай, якщо зустрічаються представники різних країн, то зустрічаються одного рівня. Президент з президентом, прем'єр з прем'єром, відповідно, міністр оборони з міністром оборони. А тут, відповідно, така от повага в лапках, мовно сказати, коли Путін сам особисто зустрічає міністра оборони. Тобто це, знову ж таки, вони певний меседж намагаються сказати всьому світу, що вони от намагаються інтегруватися у співпраці з Китаєм і щось таке отримати відповідно від Китаю. Китай прекрасно розуміє це і намагається теж виторгувати собі певні преференції. І я не виключаю, що на якомусь етапі Китай, можливо, якісь там окремі компоненти не напряму, через якихось посередницькі структури, а все ж таки буде постачати Російській Федерації. І буде важко нам потім пізніше вже встановити, чи це з Китаю, чи це не з Китаю, тому що Китай буде намагатися максимально приховати ці поставки. Але, знову ж таки, не слід відключати, що Китай може на повному етапі якимось чином приховано, таємно, максимально унеможливлюючи важливість виявлення, що це саме Китай, а все ж таки щось таке постачати до Російської Федерації.
Знаєте, поки ми говорили, з'явилася цікава інформація, і як випливає із сайту німецького Міністерства оборони за минулий тиждень надання Україні допомоги, і серед списку є система «Патріот» разом із ракетами. Це треба трактувати по-різному, чи вона вже в Україні, чи найближчим часом вона в Україні буде, але німці зазначають її вже як ту, яка надана українській стороні.
Дивіться, якщо
Тим часом Словаччина завершила передачу усіх обіцяних Міг-29 українським повітряним силам. В чому відмінність тих машин, що ми мали на озброєнні, і тих, що нам передали? Чим ми стали сильніші?
Ну, дивіться, по-перше, ми не знаємо, яку безпосередню модифікацію літаків Міг-29 Словаччина нам передала, тому що в них є більш нові машинки Міг-29, більш, скажімо так, виробництво ще 90-х років. Деякі з цих машин проходили навіть модернізацію та оновлення, деякі навіть засвітилися в скандалах з Російською Федерацією, що нібито, не нібито, а так воно в принципі і було, тому що було дорозслідування безпосередньо в Словаччині, коли піднялося питання стосовно чому, наприклад, сказано було, літаки мають налітати там 350 годин чи 400 годин, вони літали 70 годин, вже проблеми з двигуном. Проводилось відповідне розслідування в Словаччині, вони встановили, що саме ті компоненти літаків, які проходили модернізацію в Російській Федерації, тобто словацькі літаки, які потім Російська Федерація оновлювала, саме ті компоненти, де приймала участь російська оборонка, саме вони потім вже показували свої негативні наслідки. Тобто десь щось не працювало, десь щось ламалося, десь щось якимось чином виходило з ладу. Тобто ми побачили, і Словаччина, до речі, теж побачила, що російська рука дотягнулася до їхньої авіації і таким чином підірвала їхню боєздатність. Сказати, які саме літаки Міг-29 підуть до нас, ну, це невідомо. Це відомо лише Генеральному штабу Міністерства міністру оборони. Ми можемо, в принципі, тільки так теоретично говорити, які саме літаки. Тим не менш, в будь-якому разі, літаки Міг-29 і в боєздатному стані вони будуть у нас використовуватись. Це перший момент. Другий момент, якщо навіть деякі літаки будуть не працездатні, їх можна буде використовувати як донори для інших літаків. Питання з запчастинами ніхто не закривав, бо є проблеми, є моменти, скажімо так, не проблеми, але деякі моменти, що потрібно заміняти ті чи інші компоненти літаків, і тому використання як донорів літаків нових інших літаків Міг-29 це теж непогано. Але все ж таки будемо говорити про позитив. Безумовно, ті літаки Міг-29, які були у Словаччині, вони вже інтегровані, скажімо так, були в систему НАТО. Тобто там вони проходили модернізацію стосовно оновлення бортового радіолокаційного обладнання, комп'ютеризовані системи всередині, організації зв'язку, тобто там були засоби зв'язку встановлені, які відповідали стандартам НАТО. Тобто це ключові, які, скажімо так, моменти, які, ну, демонструють трішки кращі літаки, ніж були у нас. Новіші і краще, але є нюанси, як то кажуть.
У нас залишається ще буквально кілька хвилин. І ще одне питання, яке є важливим і треба його озвучити і проговорити, це проблема із артилерією. Так, ми розуміємо, що відстріл стволів, він робить свою справу. Росіяни ж не гребують використовувати цю свою тактику вогневого вала, коли вони просто нещадно з артилерії обстрілюють, ну, фактично все, куди можуть дотягнутися, і мирні населені пункти, і позиції військових. Наскільки серйозною проблемою для них може стати ось це відпрацювання стволів? Наскільки легко їх змінити, відремонтувати, і чи можливо це зробити якісно при теперішніх умовах російської економіки?
Ну, дивіться, по-перше, <clears throat> ми маємо розуміти, що оборонна промисловість Російської Федерації все ж таки існує, вона працює. В них є непогана школа стосовно створення стволів. І саме в Російській Федерації створювали стволи для різних калібрів артилерії і танків. Тобто в них є можливості. Але, знову ж таки, питання в тому, інтенсивність виробництва цих стволів з одного боку і інтенсивність використання тих чи інших стволів на лінії фронту з іншого боку. Кожен ствол має свої можливості. В залежності, знову ж таки, від калібру, це може бути там 2,5 тисячі пострілів або навіть менше. І вони зараз дуже інтенсивно використовують стволи. Вони використовували це ще більше, скажімо так, ще на початковому етапі активної фази бойових дій. Вони за добу в минулому році вистрілювали там за 60 тисяч щоденно. Навантаження на стволи були дуже великі, і, відповідно, вони мусили їх міняти. Да, частину можна було брати зі складів, бо створювались певні запаси для того, щоб можна було міняти стволи. Це практика Радянського Союзу. Ще тоді і Російська Федерація все ж таки мала певні запаси. Але інтенсивність зараз виробництва цих стволів з одного боку і їх використання з іншого боку, вони не співпадають. Вони дуже інтенсивно їх використовують. І тому проблема в будь-якому разі буде з кожним моментом все ж таки наростати, і вони не зможуть остаточно її вирішити, щоб можна було планово зміняти стволи в той чи інший момент. Вони в будь-якому разі будуть використовувати стволи, які будуть перенавантажені. Що це означає? Що просто гармати будуть плюватися цими снарядами і, відповідно, втрачати можливість точного ураження тих чи інших наземних цілей. І це ми бачимо. Тобто, як працює їхня російська артилерія, воно видно, як працює наша артилерія і їхня. Коли вони стріляють, випускають 15-20 снарядів, і жоден з них не потрапляє до цілі, а коли наша артилерія працює, хоч і не так часто, але ж тим не менш вони намагаються працювати точно.
Пане Антоне, будемо мати надію на те, що не то, що будуть плюватися снарядами, а снаряди будуть просто розриватися прямо усередині гир цих гармат, аби гинули всі їхні артилерійські розрахунки. На жаль, мусимо прощатися з вами, бо час нашого ефіру збіг, і дуже дякуємо, що знайшли можливість сьогодні доєднатися до нас і поговорити, поспілкуватися з нами і нашими телеглядачами, яким я хочу нагадати, що говорили ми з Антоном Міхненком. Це військовий експерт, редактор англомовного журналу Ukrainian Defense Review та інформаційно-консалтингової компанії Defense Express.